На вулицях Калькутти її впізнавали за білим сарі з блакитним обрамленням. Саме в Індії мати Тереза розпочала свою місію доброчинства, де опікувалась бідними та хворими.
Where the people are hungry for a loaf of bread.
Люди хочуть хліба, вони голодні, але існує значно страшніший голод, і це голод брак любові.
Якось до притулку матері Терези приїхав журналіст робити про неї репортаж. Він спостерігав, як вона миє рани немічним і безпритульним. Після чого сказав, що навіть за мільйон доларів не погодився б цього зробити. На що матір Тереза відповіла: «Я також за мільйон цього б не зробила. Я роблю це для Бога».
Найважливіше у служінні матері найбіднішим з бідних було те, що вона бачила у кожному з них Христа.
Коли матір Тереза дізналась про вибух на Чорнобильській станції, вона вирішує їхати в Україну. Її подорож починається з Москви, де вона просить радянське керівництво створити благодійний фонд для постраждалих внаслідок Чорнобиля. Їй відмовляють. Як написала газета «Нью-Йорк Таймс», у Кремлі не дозволили закордонній релігійній організації на чолі з Нобелівською лауреаткою займатися благодійною діяльністю в СРСР. Далі матір Тереза вирушає в Україну. В аеропорту вона уникає питання журналістів, чи має плани зустрічатися з релігійними дисидентами. «Я не втручаюсь у політику». Ці слова матері Терези цитує «Нью-Йорк Таймс». У Києві монахиня зупинилась у Флорівському жіночому монастирі. Звідси вона їде до селища поблизу Чорнобиля та все ж таки зустрічається з католиками, чия віра не визнавалась радянською владою.
Ксьондз сповістив, що вона буде. І дуже людей багатько прийшло. І ми всі стояли тут на подвір'ю, ми її зустріли. Вона така була невисокого зросту, усміхнена, ну, бо вона нашої мови не знала, то завжди чоловік улибається. <laughs> Ну, звісно, враження було дуже таке, як сказати, дуже таке, знаєте, сердечне.
Матір Тереза відвідувала Київську церкву на Святошино у день встановлення хреста у церковному саду, що мав бути знаком єдності Сходу та Заходу. Ця парафія була єдиним місцем богослужінь на Київщині для католиків, тож під час візиту відомої монахині зібралося чимало людей. Як розповідають очевидці, паркан був щільно оточений кінною поліцією, а за присутніми стежили працівники спецслужб.
Я тоді вже служив міністрантами, прислужував біля священиків. І я пам'ятаю, як вона на цьому амвоні стояла, свідчення своє давала. Потім я на цьому амвоні також там Слово Боже читав людям, і так мене воно якось підносило, тримало. 10 років, що ти там розумієш? 10 років просто тішився з того, що був поруч з нею. Так.
Але як я побачила, то я просто знала, що це якась монашка приїхала. А откуда ми так же ж між собою не говорили, бо це було во время служби. Але мені дуже понравилось, що вона така була внимательна, така до всіх.
Мать Тереза дивилася таким поглядом, я вперше побачила в житті погляд, в якому немає ніякого лукавства. Я бачила людину, яка евангелізує, як казав Павло, Не словами, а просто своїм поглядом, поглядом любові, тому що я була тоді зовсім невіруюча.
Послідовниць святої матері Терези у народі називають калькутками. Після розвалу Радянського Союзу вони з'явились і на пострадянському просторі.
Вони говорять, що Богородиця, Діва Марія сказала в певний спосіб, що тут, на території Радянського Союзу, сестри Калькутки будуть мати 15 домів. Ну, наскільки я розумію, це колишні 15 республік Радянського Союзу.
В Україні наразі діє один монастир сестер Матері Терези, де немає жодної українки. За правилами ордену, жінки, що стають монахинями, повинні їхати на місію в іншу країну. Звідси і походить їхня назва – сестри-місіонерки.
Тут в Києві жодної сестри українки немає. Є постійних три сестри. Одна з них є з Польщі, інша є зі Швейцарії, і ще одна сестра є із Індії. Тричі на тиждень вони годують людей, які не мають їжі. Також організовують різні, ну, наприклад, ночівлі для цих людей. Є третій поверх цього будинку, і, власне, там є місце, там, де ці безхатченки можуть переночувати.
And Mother would say, do the little things, ordinary things.
Матір Тереза сказала б: робіть маленькі звичайні речі, дивись, де ти можеш проявити увагу до людей навколо тебе, навіть у вашій власній родині, хто потребує цей маленький жест доброти і любові.
Мати Тереза прожила 87 років. По собі вона залишила численні благодійні організації, сотні шпиталів, сиротинців, кухні для бідних, притулки для безхатченків. І хоча її вшановують люди різних статків, святою ця жінка стала через роботу з бідними. Ярина Матвійчук, Голос Америки.